Є речі, які не пояснити лише аналітикою чи фактами. Війна в Україні не лише зіткнення армій, це зіткнення ідеологій, світів, кармічних структур. Імператриця – карта, яка сьогодні уособлює Україну. Саме ця карта буде сигніфікатором нашого розкладу. Жива, гідна, священна, сильна та нескорена. І саме через її енергію ми зануримось у відповіді. Сьогодні ми відкриємо сім перлин Ізіди, розкладу, який відкриває нам приховані сили та шлях до миру. Назва розкладу була обрана не просто так. Ізіда – одна з найсильніших богинь стародавнього Єгипту. Вона символізує материнство, відродження, захист, глибинну жіночу мудрість та таємне знання. Ізіда була тією, хто зібрала уламки свого чоловіка Осіріса, вдихнула в нього життя і народила Гора, уособлення нового циклу, світла та справедливості. Сім перлин – це символ семи ключових аспектів або етапів розуміння, які ведуть від темряви до просвітлення, від руйнування до відновлення. У містичних традиціях число сім пов'язане з проходженням через сім часів, сім чакр, сім сходинок до істини. У цьому розкладі кожна перлина – це одне запитання або аспект, який дозволяє поглянути на ситуацію з вищого рівня свідомості. Ця карта зазвичай символізує гармонію, єдність, родину, об'єднання, щастя, але у нашому випадку це і є корінь проблеми, адже ця карта набуває затемненого кармічного відтінку, яке продиктоване нашим минулим. Йдеться не про саме щастя, а про образ видимого благополуччя, який нав'язувався нам роками, як спроба примусити Україну приміряти на себе образ молодшого брата у великій родині народів. Це спотворене уявлення про колективну гармонію стало отруйним корінням, але поступово проросло у колективну підсвідомість і задурманювало розум. Історичне злиття, яке століттями нав'язувалось Україні, радянська риторика братських народів, створило кармічну ілюзію єдності, яка насправді була асиміляцією та поглинанням нашої волі та свободи. Ця карта однозначно дає нам відповідь, що причина конфлікту не в сьогоденні, а в минулому, яке було спотворене, ідеалізоване та зображене у вигляді великого родинного щастя, Але насправді містило насильницьке злиття та нав'язування прогнившої ідеології. Це спроба силоміць повернути Україну в ілюзорну картину єдиної сім'ї, яка ніколи не була рівною або чесною. Саме ця фальшива родинність і стала першопричиною болю та страждань. Україна вирвалась з ілюзій, розірвала пута минулого. Ця карта про ситуацію, яка дійшла до свого пікового навантаження, пікової точки. Це як нести великий тягар, але відпустити не можна. Суспільство виснажене, але не зламане. Але і для Росії це також карта перенавантаження, ресурси виснажуються, а цілі не досягнуті. Але не забуваємо, що десятка жезлів – це карта замикання циклу, це останній рубіж перед звільненням, але пройти його буде найважче. Це стан перед фіналом. Війна зараз у точці перенавантаження, коли на карту поставлене усе, і ми на порозі нового етапу, прориву після виснаження. Не просто так тут випадає кармічна карта колеса фортуни. Це кармічний зсув, поворотна точка, де втручаються вищі сили. Ця карта говорить, кінець прийде тоді, коли пройде повний оберт колеса. Це буде розворот цілої епохи, обвал старих конструкцій і несподіваний хід подій, на який ніхто не робив ставки. Це кінець, що проходить як наслідок вищого вирівнювання балансу, історичного, духовного, кармічного. Що це означає для України? Україна зараз у воронці кармічного процесу. Вона проходить через очищення, трансформацію і випробування, але при цьому зростає як енергетичний центр нового циклу та цілої епохи. Колесо фортуни каже, рішення не в руках окремих людей, воно визріває на рівні глобальної свідомості. Коли людство буде готове зробити висновки, тоді настане поворот, і ми вже дуже близько до цього. Кінець буде раптовим і несподіваним, коли здається, що все застрягло, колесо раптово обертається. І те, що здавалося сильним та непереможним, падає, а те, що здавалося слабшим та знесиленим, зростає та відроджується. Саме це і є колесо долі, коли втручаються сили вищого порядку і переписується сценарій.
Шістка пентаклів – це дуже обнадійливий сигнал. Ця карта говорить про початок процесу відновлення балансу. Мова не лише про гроші і військову допомогу, а про поступове вирівнювання енергії через підтримку, розподіл ресурсів. Що це означає для нас? Це активізація зовнішньої допомоги та підтримки, фінансової, військової та дипломатичної. З'являються нові форми партнерства, можливо, досить несподівані. Люди почнуть більше підтримувати один одного. Шістка пентаклів – це поворотний момент, коли той, хто страждає, починає отримувати компенсацію. Це карта виправлення несправедливості, не повністю, не миттєво, але вже відчутно. У найближчому майбутньому почнеться нова хвиля енергії. Україна не залишиться сам на сам із наслідками, підтримка прийде. Це момент, коли ті, хто був просто стороннім спостерігачем, почне діяти. Ті, хто мовчав, говорити. Це поєднання карт дуже цікаве, адже говорить про дуальність. З одного боку це тінь, конфлікти, приховані інтереси, з іншого – єднання та бажання завершити війну. Ці карти демонструють дві правди одночасно. П'ятірка мечів – закулісна боротьба, особисті інтереси та втома.
Далеко не всі наші союзники та партнери щирі та безкорисливі.
Деякі з них ведуть подвійну приховану гру на два фронти, ведучи боротьбу за вплив, ресурси та власну вигоду. Тут є ризик розчарування та навіть зради окремих гравців. Також п'ятірка мечів часто символізує егоїзм та розчарування від неотриманого бажаного результату. Ми вам допоможемо, але так, щоб виграти самим. Але поряд ми бачимо карту світ, карта завершення циклу, глобалізації, Великого Союзу та навіть божественного втручання через людство. Вона показує, Україна – частина світового процесу, і, незважаючи на підступні кулуарні ігри, на глибинному рівні світ налаштований на підтримку України, на справедливе завершення війни. Планетарна свідомість пробуджується, і війна стає не лише національним питанням, а кармічним викликом для всієї цивілізації. Тобто не всі союзники чисті у своїх намірах, це як частина великого сценарію, де кінець уже написаний. П'ятірка мечів про боротьбу за ролі. Світ – це сценарій, який веде до глобальної трансформації. Союзники можуть сперечатися, зволікати, лицемірити, але врешті вони допоможуть, бо іншого виходу немає.
Сімка жезлів – це карта постійної оборони, нав'язаної боротьби та відстоювання своєї правди, своєї жаги до свободи, яка народжується у битві. Це сили, які стоять у глухій обороні, з нашої сторони – сили добра та боротьба за відновлення справедливості. Зі сторони нашого ворога – темні сили, які вимагають більше жертв для підсилення егрегора і розуміють, що закінчення цієї боротьби – це їхній кінець. Їм вигідний постійний конфлікт. Зі сторони російської влади – фанатичні установки, страх втратити владу та контроль, падіння ідеології як цілої системи, вибудованої століттями. Вони не шукають компромісу, бо в мирному сценарії їхня ідеологія не має сили. Темний егрегор руйнується, режим падає. Це гординя та страх показати світу свою слабкість. Сімка жезлів – це енергія прориву та трансформації. Це сили, які бояться змін, бо прекрасно розуміють, що після змін їх просто не буде. Вони б'ються до останнього не тому, що щиро вірять у свою перемогу, а тому, що бояться поразки, яка принесе просвітлення та прозріння. Бо світ без війни – це світ, де їм немає місця. Тобто сили, які заважають завершенню війни, тримаються за стару реальність, як за останній шанс на виживання. Вони не хочуть миру, їм потрібна війна, щоб вижити, залишитися важливими, незамінними, потрібними. Але ця битва їх теж виснажує і у кінцевому етапі призведе до падіння темних сил. Світло обов'язково переможе. Маг – це символ нових починань, влади над своєю долею. Ця карта говорить, що Україна вийде з війни не як жертва, а як творець своєї нової реальності. Це не пасивний результат, це перемога, здобута через активну роботу, мудрість та рішучість. Україна зможе відновити себе, спираючись на свої внутрішні ресурси і зовнішню підтримку. Це час, коли країна творить нову історію, нові інститути, нові програми, нові традиції – все на основі здобутого досвіду і сили духу.
Маг володіє інструментами, щоб поєднати матеріальне і духовне, старе і нове. І саме такою буде Україна після війни. Це карта майстра своєї долі, яка перетворює труднощі на можливості. Це знак того, що Україна не буде зламаною чи знищеною. Навпаки, вона стане творцем свого нового світлого майбутнього. Маг володіє силою перетворювати світ навколо себе. І саме так Україна перетворить наслідки війни на нові можливості. Це час, коли країна відкриває нові двері, бере в руки інструменти змін і творить свій шлях свідомо і впевнено. На дні колоди четвірка пентаклів. Ця карта символізує здатність вистояти і зберегти. Україна, як фігура на карті, міцно тримає те, що їй належить по праву – землю, свободу, ідентичність. Незважаючи на тиск, ми не здалися. Це карта захисту власного дому, твердої руки, яка не випускає з пальців те, що вистраждане сльозами і болем. Попри тиск, попри спроби забрати, Україна втримала головне – вона не дала розірвати себе на шматки. Ця карта мовчазна, але потужна. Це моє, і я це не віддам. І саме ця рішучість буде фундаментом майбутнього відновлення. Цей розклад – це подорож Ізіди крізь морок, біль, втрати та надію. Україна, як ця прекрасна богиня, шукає цілісність серед уламків, не для того, щоб повернутися в минуле, а щоб створити нове життя з попелу старого світу. І попри біль, виснаження, втрати, кінцевий результат ясний – маг, Україна стане творцем. Не уламком історії, не жертвою, а силою, що створює нову реальність. Ми не втратимо своє, ми втримаємо. І хто би не стояв на нашому шляху, він вже програв. Бо колесо долі розпочало свій оберт. І тепер настав наш час.